Та мирна угода, яку пропонує нам Трамп, гірша за Мінськ. А Трамп, очевидно, вже грає на стороні Кремля. Принаймні в цьому впевнений відомий і поважний український дипломат Володимир Огризко. Поговорили про ось ці сьогоднішні обстріли України, про тиск Трампа на Україну і відсутність тиску на Путіна, ну і пропозицію Європейського Союзу, яка стає все жорсткішою. Це спецпроекти. Я Сергій Мамаєв. Нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки, кнопка спонсорства на Ютубі. А ось наша розмова. У мене враження, що ми беремо участь в якійсь кривавій грі. Трамп чи Білий дім чогось вимагає від України, а Путін це підкріплює масованими ракетними ударами. Ось, наприклад, як вчора, коли Трамп чогось там висловлював незадоволення заявою Зеленського, що ми ніколи не визнаємо Крим російським, а вночі прилітають шахеди і ракети, і є жертви, і так далі. Чи це збіги і не може координувати Білий дім з Кремлем ось такий засіб тиску на Україну?
Ну, я думаю, пане Сергію, ми є свідками не кривавої гри, а того, що Трамп вирішив остаточно зруйнувати світовий порядок. Чим прекрасно користується Путін, розуміючи, що з таким підходом, ну, начебто його найпотужнішого ще недавно ворога, Путін може робити все, що хоче. Тому, я думаю, це, власне, оцей необільшовизм, про який ми вже з вами говорили, Трампа, який і призводить до того, що Путін почувається абсолютно безкарним. І тому ці трагедії, які ми зараз бачимо, і Кривий Ріг, і Суми, зараз Київ, це те, що означає, що Путін відчуває, що йому все дозволено. І от мені буде просто цікаво послухати, що скаже Трамп на цю чергову бійню, яка сьогодні вночі відбувалася в Києві, коли ракета чи її уламки зруйнували будинок і вбили 9 людей. Він, мабуть, знову скаже, що йому доповіли, що Путін помилився. А може скаже, що ні. Це відплата за те, що Україна не хоче капітулювати перед Росією. Ну, отже, маємо, на жаль, дуже складну ситуацію, але не без того, щоб не мати з неї якогось для нас позитивного виходу. У нас є потужні європейські партнери, вони чітко і ясно говорять про те, що ми будемо на стороні України. Тому, ну, вибачте за, можливо, таку прямоту, обійдемося і без Трампа.
Тобто ви не вірите в те, що, наприклад, Віткофф може домовлятися про спільний тиск на Україну, але Путін сприймає цей тиск ось саме так, за допомогою ракет і дронів?
І я не думаю, що там є умова, що, мовляв, от ви бийте, а ми будемо тиснути політично. Думаю, що таких речей, уже до таких, вірніше, речей опуститися неможливо. Але, повторюю ще раз, це така політика США дуже-дуже добре пасує Путіну, і він це використовує.
Трохи відмотаємо на початок тижня. Здавалося, що якісь кроки до припинення вогню вже зроблені. Була так звана великодня пауза на фронті. Не особливо вона і пауза була, але хоч щось. Потім пропозиція президента України продовжити її на 30 днів. Заява Рубіо, що США може вийти з перемовин, якщо сторони не підуть на компроміс, тобто не почнуть остаточно домовлятися. Але в мене склалося враження, що ця заява була в першу чергу для України, а не для Росії. І тиск чомусь відбувається тільки на Україну, а не на Росію. Чи я помиляюсь?
Ну, ви не помиляєтеся, тому що у Трампа ідея фікс, що він, я не знаю, правда, який, вибачте на слові, дурень йому це втовкмачив в голову, що з Росією вони почнуть чудову економічну співпрацю і будуть заробляти сотні мільярдів. Нема там на чому заробляти, починаючи від того, що там немає правової системи після того, що Путін повиганяв всі європейські і американські, в тому числі, компанії з Росії, то тепер кожен, хто має можливість інвестувати, тричі або 10 разів подумає, чи йому заходити знову, бо після Трампа буде інший політик, і дай Боже, не такий самий, як він, а це означатиме, що все повернеться на круги своя. І Росія знову вижене так званих західних інвесторів, обікравши їх на ті самі мільярди доларів, про які Трамп сьогодні мріє. Так що, знаєте, це ідея фікс, що можна буде розвивати економічні відносини з Росією. Але Трамп в це вірить, як і вірить в те, що можна ламати міжнародне право, що можна вважати, що будь-які кордони – це умовна річ, яку можна порушувати. Ну от, власне, те, що ми сьогодні бачимо в цій позиції. Тому очевидно, що він буде тиснути на Україну, а не на Росію. Тому що Україна для нього слабкий гравець. Він же про це неодноразово казав. І йому байдуже, що сьогодні вбили 9 людей, а вчора вбили 30 людей, а позавчора вбили ще якусь кількість людей. Йому це абсолютно однаково. Бо він вчора чітко і ясно сказав: мені байдуже, які умови перемир'я. Головне, щоб війна припинилася.
Ну от і відповідь на всі ваші запитання, пане Сергію.
Ті витоки, які були цього тижня в світовій пресі щодо умов перемирення миру, зокрема про гарантії невступу України в НАТО, а так само визнання де-факто окуповані території під контролем Росії, вони, в принципі, якщо говорити цинічно, виглядають досяжними. Те, що на фронті тупік, писав генерал Залужний ще більше роки тому, і ми це спостерігаємо. Те, що на принаймні кілька країн, які будуть проти вступу в НАТО станом на зараз, і, мабуть, найближчих там 4, 5 чи багато років, так само зрозуміло. То чому цей процес не рухається?
Ну це недосяжні насправді речі. Ну як можна <laughs> вважати досяжним те, що ми погодимося на те, що Крим є російським? Як ми можемо погодитися на те, що Україна відмовляється від вступу в НАТО, якщо це зафіксовано в Конституції? Про які досяжності, власне, мова? Це речі, які не є досяжними від самого початку. Це ультиматум для України з метою поставити нас на коліна і відмовитися від свого власного суверенітету без будь-яких гарантій цієї самої безпеки. Ну, треба бути повним дурнем, щоб такі речі просто пропонувати. Або не розуміти, що ти робиш, і просто грати відверто на боці Москви, або так само відверто нехтувати всім тим, що називається міжнародне право, повага до понять суверенітету, цілісності, незалежності і так далі, і йти саме цим шляхом. От, по-моєму, тут відповідь на поверхні. Ніякої досяжності такого немає. Це, якщо хочете, політична провокація з боку Трампа, тому що на такі речі апріорі ніхто в світі погодитися не може. Тим більше, коли йдеться про питання існування чи не існування держави, бо за цим всім стоятиме наступне продовження війни під будь-яким приводом після того, як Росія захоче це продовжувати. Залиже рани, відновить те, що втрачене, і почне наступ далі. А приводів їй не потрібно. Вона просто скаже, що ми винні, тому що ми винні за визначенням. От і все.
Тобто нам, якщо порівнювати з Мінськом 1, Мінськом 2, це нам пропонують практично знову ж таки Мінськ, жодних гарантій безпеки, що ЛНР, ДНР якась там є адміністрація, а тепер вже це російська адміністрація, і можливість почати війну, коли захочеш. Бо це можна ж прочитати по-різному, те, що там написано.
Ні, це гірше, ніж Мінські угоди. Тому що в Мінських угодах не йшлося, що ми повинні відмовитися від Криму. В Мінських угодах не йшлося, що ми повинні визнати окуповані території російськими там, і так далі, і так далі.
Це значно гірше, це крок, навіть не крок, а кілька кроків назад. Тому від самого початку такі ідеї неприйнятними. Це капітуляція для нашої держави, що, в принципі, неприйнятно за визначенням. От і питання, чи це просто така загальна недолугість теперішньої адміністрації, чи це просто свідома лінія. Я вважаю, що це свідома лінія, тому що всі інші кроки, які відбуваються, свідчать про те, що нічого поганого для Росії і все погане для України. Ну, значить, це свідомий вибір.
Далі про 100 днів Трампа. А я нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських військових. Подивіться, на що витрачаються гроші.
Війна скалічила їх в різних містах України. Офіціанта Валерія в Києві, він поспішав на роботу.
Тече кров, стоять машини, сигналять.
Держслужбовицю Юлію у Бахмуті, вона ховалась від обстрілів.
Пальці всі пошматовані.
Матір двох дітей Світлану на Київщині в черзі за гуманітарною допомогою.
Я впала, ногу одорвала.
Їхні кінцівки хотіли ампутувати.
Постало питання, чи зберігати руку.
Всі від мене відказались у Львові, за границею.
Та вони потрапили в програму «Врятуй кінцівку».
Щастя, що в Україні є тих 150 лікарів, відібраних нами.
Я побачив, що є перспектива, що можна навіть таку складну ситуацію витягнути.
Всі ці випадки, вони пов'язані з тривалим лікуванням.
Цих поранених врятували завдяки внескам небайдужих людей.
Дуже прошу всіх людей донатити.
Своя кінцівка все одно краще, чим протез.
Донатьте на програму «Врятуй кінцівку». Зробіть свій внесок в порятунок поранених цивільних на війні.
На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для поранених військових і цивільних. Тому це маємо робити ми з вами. Ось QR-код банки програми «Врятуй кінцівку». Так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, задонатьте скільки можете на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Зараз ми бачимо набагато жорсткіші заяви від Європи. Євросоюз, схоже, все ж таки повноцінно підтримує Україну, а іноді прямо каже Путіну, як ось це вчора, якщо не помиляюсь, зробив міністр закордонних справ Польщі Сікорський, що, звертаючись до Путіну, ви ніколи не будете керувати європейськими країнами, європейськими столицями, Варшавою, Ригою і так далі, і тому подібне. Якщо США все ж таки виконає свою обіцянку і піде, то чи зможемо ми разом з Євросоюзом, з європейськими партнерами, скажімо так, витримати оцей тиск Росії?
Ну, США вже, власне, підтвердили, що вони йдуть. Була ж заява днями, що європейська безпека – це справа європейців, і ми не збираємося нічого так би мовити, в цьому плані робити. Для американців головна тема – це Південно-Східна Азія, а ви тут самі собі забезпечуєте власну безпеку. Так що я вважаю, що оголошення про вихід з Європи вже відбулося. І тому у європейців, чесно кажучи, вже нема альтернативи. На США сподіватися вже неможливо. І ми бачимо, власне, що робить Трамп стосовно Європи. Він її атакує митами, він вважає Європу невдячною, поганою і там ще мільйон інших відповідних означень і термінів. Тому у Європи вже одна ясна дорога – це дорога, коли Європа нарешті зрозуміє, що треба брати ініціативу в власні руки, утворювати серйозний альянс, але не паперовий тигр, яким сьогодні, на жаль, виглядає НАТО, а реальний альянс, який буде готовий битися і бути готовим до цієї битви з Росією. І, безумовно, це величезний шанс для нас, тому що ми будемо інтегральною частиною цієї нової системи. Отже, власне, тут початок вже, мені здається, зроблено. США відмовилися, а ми, європейці, повинні максимально швидко почути це, бо, на жаль, далеко не всі ще почули, і вживати дуже швидких заходів для того, щоб європейські армії були боєздатними, щоб вони були достатнім чином укомплектовані, щоб вони мали відповідну зброю і щоб вони могли взаємодіяти в оцих критичних ситуаціях. Чи ця система повинна включати всіх? Ні. Ми побачили, що цей принцип пилососа, коли засмоктується все, що є навколо, він погано працює, тому що він засмоктує такі режими, як Фіцо, як Орбан, як деякі інші, які можуть раптом вийти на перші ролі в тих чи інших країнах. І це небезпечно. Отже, треба формувати таку коаліцію, яка є справді відданою демократичним цінностям, яка може себе захищати і зовні, і, до речі, зсередини. Ну, тому що якщо дозволяють деяким політичним силам розгулювати вільно по Європі, їздити в Європарламент і виступати там з антиєвропейськими гаслами, то для чого тоді така демократія? Це означає, що треба переосмислити те, яким чином ця демократія повинна сама себе захищати, і як вона повинна придушувати, в прямому розумінні цього слова, антиєвропейські, антидемократичні сили, якщо вони з'являються. При тому ж вони з'являються, як ви розумієте, не просто так. Їх підгодовують, їх довго вирощують, їх фінансують, і ми всі з вами дуже добре знаємо, з якої столиці. Тому нам, європейцям, треба дуже багато що переосмислити, зрозуміти, що ми вже в зовсім іншій геополітичній і безпековій ситуації, і почати реальну і швидку роботу по самозабезпеченню. Якщо цього ми не зробимо, Путін буде так само прекрасно розуміти, що європейці лише говорять, і він буде наступати по всіх можливих фронтах.
Пане Володимире, перед тим, як я поставлю вам питання щодо 100 днів Трампа, які ось-ось, я хочу ще уточнити ось таку детальку. Трамп постійно незадоволений тим, що щось там говорить Зеленський. Але за великим рахунком, чи є різниця, сказав би Зеленський щодо Криму, чи не сказав, як це ось відбулося пару днів тому, про якісь інші заяви, про якісь інтерв'ю, які дає Зеленський, в тому числі і американським телевізійним каналам. Це взагалі на щось впливає?
Ні, це безумовно впливає, тому що в Америці розуміють, що ми піддаватися цьому тиску не будемо. І це непрямі сигнали адміністрації Трампа, що ви, будь ласка, думайте перед тим, як щось говорите. А якщо це ваша офіційна лінія, ну тоді залишатиметься для нас лише один варіант – такі речі реально відкидати. Якщо ви хочете прогресу, то дивіться в обидва боки, а не тільки в український. Ну, що означає ці всі пропозиції? Це означає, що Росії пробачають все. Пробачають злочини, пробачають вбивства, пробачають знищення цілих українських міст. З неї не вимагатимуть жодних репарацій. Ви чули щось про те, що Трамп каже, так, за знищені українські міста, за знищені церкви золотими куполами Росія має відповідати? Це десь було? Та не було. Була якась розмова про те, що воєнні злочинці повинні понести покарання і предстати перед судом? Було? Не було. А компенсація завданих Україні економічних збитків, які обчислюються вже майже трильйоном доларів, про це було? Не було. Тобто, про що мова тоді? Це означає, що Трамп просто зайняв чітку проросійську позицію. Чому так відбувається? Оце питання справді для багатьох дослідників, спеціалістів і так далі. Хтось каже про агента Краснова, ну хтось каже про щось інше, але неважливо, нам треба зрозуміти, чому відбуваються такі речі і чому Трамп саме у такий спосіб веде зараз лінію відносно Росії як країни, яка має відповідати за свої злочини.
Ну, але побачимо. Я думаю, що невдовзі і всередині країни, я маю на увазі всередині Сполучених Штатів Америки, почнуться процеси, які будуть дуже не подобатися Трампу.
От, да, я якраз хотів запитати, бо в Сполучених Штатах є політична традиція, а там політичні традиції – це надзвичайно важлива річ, що перші 100 днів практично не критикують дії президента, бо він в цей момент має максимально реалізувати свої ідеї, а далі їх, так мовити, розвивати.
І от
Так от, 100 днів Трампа ось в середу, в наступну, в найближчу, і щось не виглядає, щоб Америка прям так ставала великою, там починаються дуже погані економічні процеси, дію багатьох указів Трампа було призупинено чи відмінено через американські суди. Потім війна в Україні і в Ізраїлі триває, Іран відверто, якщо чесно, грає з Трампом, і це зараз очевидно. Союзники говорять, що Сполученим Штатам більше довіряти не можна, а підтримка дій Трампа впала до надзвичайно низького рівня. То є шанс, що Трамп змінить курс? Чи принаймні є шанс, що в республіканській партії прокинеться оце рейганівське крило, яке зможе сказати адміністрації Трампу, типу, що ви робите?
є така надія, пане Сергію, хоча 100% впевненості немає, тому що мені зараз розповідають, ну там через різні <laughs> руки, що американці в офісах бояться тепер обговорювати політичну ситуацію. Уявляєте, до чого дійшла оця система залякування, якщо в цитаделі демократії сьогодні бояться сказати, що Трамп веде неправильну політику. Це жахливо, звичайно, але це зараз стає реальністю. Реальністю стає те, що люди бояться. Тому, звичайно, це дуже негативний тренд. З позитиву, і ви праві, є впливові групи впливу на Трампа, які є і в Конгресі, і в Сенаті, але вони є і в військово-промисловому комплексі. Адже дивіться, якщо Трамп каже, що я виходжу з Європи, і ви, європейці, робіть, що хочете, а європейці до останнього часу на десятки, якщо не на сотні мільярдів доларів купували американську зброю, то це означає дуже просту річ, що американські військові компанії, які продавали цю зброю Європі, залишаться в дураках.
Як ви думаєте, якою буде їхня реакція? Якщо так піде далі, то мені здається, що там в овальному кабінеті будуть стояти не журналісти, а будуть стояти промисловці, які будуть тупати ногами і кричати Трампу: "Припиняй", бо інакше ну, можуть бути дуже неприємні речі, а історія американських президентів про це неодноразово доводила. І мені здається, що після того, як такі події почнуть відбуватися, коли він отримує тиск іззовні, а це вже відбувається, і далеко не всі країни, в тому числі Китай, не збираються капітулювати перед його вимогами, але і зсередини, то тоді у Трампа після цих 100 днів, які нічим позитивним для нього не завершаться, тому що куди не кинь, всюди проблеми. Він не вирішив їх, а він створив додаткові ще гірші, які були до його президентства. То от саме після цього, я думаю, в Америці і почнуть відбуватися певні зміни. Чи це буде його добра воля? Думаю, що ні. Але надто сильні є групи інтересів, проти яких зараз фактично виступив Трамп, щоб не очікувати, що вони нарешті почнуть діяти.
Тим більше не забуваємо, що вибори в Сполучених Штатах найближчі через 1,5 року. Відповідно, тиск вже скоро почнеться. Дякую вам, пане Володимире. Я так розумію, що Україні залишається лише триматися, і ми витримаємо попри такого великого ворога, як Росія.
В цьому немає жодного сумніву. Тримаємося і переможемо.
Про агента Краснова Трампа у нас є надзвичайно цікаве інтерв'ю з паном генералом Григорієм Омельченком. Я залишу посилання в описі відео. Обов'язково поцікавтеся. Дякую всім, хто дивиться, ставить вподобайки, коментує, підписується. Особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше відео. Якщо що, доєднуйтесь до цього славетного товариства. Є кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів, є картка Моно і PayPal в описі цього відео. Якщо дивитесь по телевізору, знайдіть на Ютубі спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!